Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі «Щоденник вимушених змін». У нас сьогодні неділя, і ми, знаєте, куди сьогодні приїхали? Ми приїхали на батути. Тільки обично ми їздимо в Краков, тому що там більше батути, більше різних там атракціонів, всього. А сьогодні у нас дуже багато ще справ вдома, тому ми вирішили привезти Богданчика в Новий Тарг. Тут у нас теж є батути. І приїхали сюди десь на 2-3 годинки, щоб Богданчик розвіявся, тому що літо йде, ми працюємо, всі в поті лица, а дитина не відпочиває так толком. Ну, як толком? Ну, коротше, якихось таких у нього цікавих атракцій немає. Тому ми його сьогодні привезли сюди ну, на батути. Вот. І рішила я записати, я вам трошки сняла дороги, як ми їхали, тому що дуже красиво, нам уже взгляд примилюється, ну, якби ми бачимо це кожного дня і кажеться, що, знаєте, це все обиденне, люди це бачили, нікому це не цікаво. А знаю, що багато кому просто цікаво подивитися, як що влаштовано десь за кордоном, в Польщі, а тим паче, що ми живемо в такому курортному місті. Так що такі діла. Ми вчора їздили на закупи, там купували в наш новий будинок, скажімо так, наше нове мешкання, де ми будемо мешкати. Там кое-що треба було нам купити, ми його купили. Такий як комод невеликий, ковёр на пол і стіл. І сьогодні будемо робити таку перестановку в кімнаті, все це устанавливати, і, в принципі, у нас вже буде кімната наша готова. Будемо тільки кайфувати. Тому що там поли такі кафель, і воно трошки холодно. Вчора балакали з Наташею, Наташа каже: ні, не треба застеляти, це вже не модно, просто купіть тапочки і все. А людина, яка не була там, не розуміє, що воно, знаєте, неуютно. Хочеться создати уют, щоб була теплота, все. Ну таке, знаєте, щоб ти приходив і тобі було класно. О, Богданчик, поприветствуйся. Помахай.
Купив, що хотів?
Да.
Ну, хорошо. Получилось чи ні?
В автомате, да. Ну, он кинул, автомат не принял монетку и все. И ничего не дает, а он расстроился.
А, і все.
Надо просто было забрать монетку из-под монетника и смотреть сдачу.
Ясно. В общем,
А теперь он знает, что нужно проверять всегда монетницу.
так що ми тут гуляємо, в общем, якось так. Привіт.
Автомат меня обманул.
А, понятно. Ну ти з ним розібрався, да?
Ага.
Зараз треба підкріпитися солоденьким і потім піти пригати. Дивіться, як тут класно. 2 годинки погуляли і все. Їдемо додому. Богдан з Валіком пішли переодіватися, а я вже йду на уроки. Зараз заїдемо, може, в якесь кафе поїмо піци, а може, сразу додому, в общем, не знаю. Зараз глянемо, як воно там буде. Ну, в общем, погуляла, і то хорошо. Богдан дуже довго не любить гуляти, тим більше дуже-дуже багато дітей, а він не любить, коли галас, коли шумно, багато діток. Любить, коли менше дітей, а ще лучше, коли в нього є хтось в компанії своїх. Сонечко трошки вийшло. Хоча на сьогодні передають і дощ теж. Тут так погода часто і швидко змінюється, що може бути сонечко-сонечко, а потім різко піти дощ. Поїхали в український магазин, щось там хлопці купляють. Хочу мороженка з українського магазину. Ну що, ви купили мені мороженку, саме головне?
Отаке. Дуже любили в Україні і тут тепер знайшли. І стакан, Стакан великан.
Теща. Теща и тестю, да.
Ми вже вдома, у нас погода захмарена. Сьогодні передають десь на 8 часов дощик. А я прийшла посидіти тут на цьому. На вулиці у нас. Отдохнуть чуть-чуть. Зробила собі чашечку кави і прийшла трошки покайфувати. У нас тут стірка на вулиці висить. Нічого не сохне, якщо чесно кажучи, тому що погода на вулиці 15 градусів, така сира, дощова. Ну нічого. Сьогодні-завтра ще дощ. А потім, по-моєму, з середи уже тепла погода, 25 градусів, сонечко. Так що я думаю, що погода наладиться, може, буде весь вересень у нас теплий, не знаю, якось должно бути, але поки у нас холодно. Поки Валік складує комод, я вирішила його не виводити, не нервувати, вийти просто спокійно попити кофе. Тому що я йому підказую, а йому не дуже це нравиться, знаєте, ну як мужчини не люблять, коли ми їм підказуємо. Так що такі діла. Наші поїхали десь там, не знаю, чи кататися, чи в общем, непонятно де вони поїхали. Я вийшла це ж погулять, віддихнуть. Так що всім дякую за сьогоднішній перегляд мого відео. Всім бажаю гарного, чудового дня. Завтра вже понеділок, трудового тижня. Не сумуйте, всього вам найкращого.